Далі нам потрібно буде пришити чубчика і ніс. Я можу взяти для пришивання, у мене є ось така рожева ниточка, можна взяти рожеву нитку, можна взяти синеньку ниточку. Тут же ви дивитесь, як вам лягає на вашу душу, як вам подобається, або ви берете і вибираєте з того, що у вас є в наявності. От і знову відмотуємо подвійну ниточку, відрізаємо її, заселяємо у вушко голки двома кінцями, а інший кінець ми використаємо як петельку для початку роботи. Зверніть увагу, що вушко голки має бути достатньо величеньким. Давайте я почну. Для того, щоб показати, як опрацьовувати ці куточки, вишивати, я зроблю клювіка. Що я зроблю з клювіком? Я так само знайду серединочку тут на початку. Можна почати знизу, можна почати зверху, тут вже як вам подобається. Зафіксували в петлю нитку і зробили отаку петлю і вкололи знову ж таки в цей от, в це місце, де в нас куточок клювіка. Можна ще раз підхватити ниточку, щоб вона в нас нікуди не втекла. Вона якби на вузлик зав'яжеться, але вона дуже добре зафіксується і чітко покаже нам, що це куточок. Накидаємо нитку на ручку і вколюємо знову в цю саму дірочку, але виводимо голку під прямим куточком по лінії клювика. Ось таку сильно ниточку не затягуйте. І далі вже вишиваємо клювік. Оскільки це в нас фетр, ми можемо навіть ближче до краю захоплювати, але головне, на що звернути увагу, ми вколюємо голку наскрізь, виводимо голку з-під низу по лінії шва і витягуємо голку зверху нитки. Нитка робоча залишається під голкою. За рахунок цього утворюється петелька. І у вас по контуру деталі утворюється такий рубець з нитки. Знову вколюємо, протягуємо. Кладіть собі роботу так, щоб ви відчували, що у вас виходить. Створюйте собі зручні умови роботи. Якщо потрібно притиснути до поверхні столу, притискайте. Якщо потрібно взяти до рук, беріть до рук. Тепер дивіться, я зараз зроблю прокол голкою. Ну, давайте ще одну додаткову зроблю, додатковий стібочок тут, тако по цій лінії. І ще один стібочок я роблю, але вколюю голку в цей самий отвір, а виводю на куточок сюди. На куточок виводю і ще разочок підхвачую з-під низу цю ниточку і гарненько тако затягую. Ось у мене чітко затягнувся вузлик. Ну, ця ниточка мені трошечки буде заважати, тому я її зараз підтягну і відріжу.
Вона свою вже задачу виконала. Розвертаюся і йду вишивати по оцьому краю. Вколюю голку в цю саму дірочку, а виводю вже на, лі... на лінію суміжну з попередньою. Вишиваємо цю лінію. Можна розрахувати, скільки. Ну, давайте я зроблю тут трошки рідше. Нам нічого не... Головне, щоб оцей останній прокол в нас потрапив в серединочку, так, в лінію серединки. Тепер ми закидаємо петлю, проколюємо фетр в цей самий отвір і виводимо на куточок. Вивели, до кінця не затягнули, знову в цю петельку ввели голочку. Так, поправили на вушко, таку голочку і гарненько підтягнули. Ось у нас чітко зафіксувався куточок. І розвертаємося на наступну суміжну лінію. Ми закидаємо петлю, вколюємо сюди, виводимо на лінію. Виводимо голку чисто по контуру нашої аплікації. Так, дивимося, скільки так, щоб у нас було симетрично. Давайте, мабуть, отаку зробимо. Сюди. Ну і ще одну, так, сюди. Зробили. Тепер я роблю прокол в цю саму дірочку, виводю на куточок. Підтягнули, але не до кінця, ввели голочку в цю петлю і ще разочок отако зафіксували. І у нас залишилася остання лінія. Знову ж таки, це ручна робота, тому тут може бути і не абсолютно рівномірні стібки можуть бути, трошки там десь трошки більше, трошки менше. Головне, щоб загальне враження від роботи було все ж таки приємним, треба постаратися. Дивіться, ось зараз я підходжу до краєчку, вколюю сюди, дірочку, що вже була. Так. І останній стібочок роблю в початок роботи. У мене ось тут. Я зараз хочу таку зробити сюди, зафіксувати, ось таку зафіксувати. І ще я хочу підхватити оцей перш, самий перший вузлик і через нього прошити голку з ниткою. Дивіться, що в нас вийшло. Виводимо на виворітний бік голку з ниткою, підхвачуємо волокна матеріалу або ниточку і ниточкою робочою обмотуємо навколо голки два-три рази, затягуємо вузлика. Ножицями відрізаємо.
Так, ось така краса у нас вийшла. Тут вже ми можемо висмикнути зметувальні нитки. Якщо тут я не рекомендую цього робити, бо у нас ще буде робота проводитись, то тут вже пришито повністю. Значить, що ми можемо? Підхватили зметувальну нитку і акуратно її висмикнули. Далі ми маємо пришити чубчик. Ми його можемо пришити, знову ж таки, ну, мене, оскільки в мене є синенька ниточка, я візьму синеньку ниточку. Відмотали знову подвійну довжину нитки. Пам'ятаємо, що довжина нитки, ну, загалом беруть від п'ятдесяти до сімдесяти, в залежності від е, тої довжини шва, яку ви збираєтеся, е, шва, який ви збираєтеся обробляти. Головне, щоб занадто довгою нитка не була. Ну і коротка нитка, якщо буде, то що ж ви нею пошиєте. Так, заправили знову два кінця нитки в голку. Петля в нас залишилася для початку роботи. Знаходжу, де в мене куточок перший, і оцей ріжок ми зараз пришиємо. Вколюємо голку всередину фетра. Можна всередину фетра, а якщо у вас вузлик на кінці нитки, ну давайте з вузликом один раз зробимо. Я зробила вузлик, аж знизу можна вколоти. Ось тако. Бачите, десь приблизно посередині, тут, щоб воно рівненько було. Вузлик у вас залишиться з виворітного боку, він нікому не буде ні заважати, ніхто його не побачить. І ми маємо зараз перший стібочок зробити, зафіксувати цей ріжок. Я його зафіксую так само, як я вам показувала, як я фіксувала ріжки, тобто зробила петлю і ще її голку встромила в нитку. Ось, зафіксували. І тепер ми вже вишиваємо рівно оцю лінію. У мене дуже близько кінець другої нитки, я його маю відсунути. Я його зараз відсуну, щоб він мені не заважав. І працюємо далі. Тримаю нитку лівою рукою, вколюю фетр. Фетр – це не тканина. Фетр так і називають нетканий матеріал. А тканина в нас там, де ниточки переплітаються. Тут у нас немає ниточок, що переплітаються. Доходимо до ріжка. Ось він такий гарненький у нас ріжок. Перший стібочок ми робимо по цьому, по цій лінії шва. Другий стібочок ми робимо на куточок. Тако на куточок, там, де в нас куточок. Виводимо голку, прошиваємо не до кінця і ще разочок в цю петельку вводимо голку. Трошки її підтягуємо, щоб вона гарненько у нас затягнулася. Так ось затягнули. Все, нитка нікуди не тікає. І вишиваємо другу сторону.
Слідкуйте за тим, щоб голочка була гостренька, і пальчики вчасно від голки прибирайте, щоб ви не укололися, прокололи собі пальчика. За цим, за цим треба дуже слідкувати, бути уважними. Дивіться, ось я підходжу вже до краю. Так, дійшли до краю. Тепер я роблю ще один стібочок, сюди ж в цей самий отвір виводю таку на куточок нашого чубчика і ниточку фіксую ще раз в цю саму петельку. Зафіксували. А тепер я що роблю? Я вколюю голку на виворітний бік роботи і тут роблю вузлика. Зверніть увагу, цей край я поки що не чіпаю. Зафіксували з виворітного боку нитку вузликом, відрізали ниточку. Ну, і поки що я не прибираю зметувальні нитки, тому що воно нам тримає ще оцей краєчок. Наступне, що ми можемо зробити, нам потрібно буде пришити очки. І у нас вже є готові очки, ми їх зробили з вами на попередньому уроці. Бачите, у мене ось ниточка, зараз я відріжу. У мене є очі, і ми можемо погратися. Де ж їх покласти? Ми можемо їх тут покласти. У нас буде така совушка, начебто якась здивована, не знаю. Або така совушка може бути. Єдине, що дуже близько до краю не кладіть, бо тут же шовчик у вас буде, і воно завернеться, і тоді у вас очі будуть на боках. От. Або отако, близенько. Ну, кожен покладе собі очі так, як вам подобається, як ви бачите. Мені все ж таки більше заходить, коли в нас умовно розділити навпіл оце коло і десь близько до серединочки покласти очі. І таким чином їх пришити. І можете так само розмістити розташування цих синіх частинок і гудзиків, щоб воно було цікаве. Якось так я собі взяла, зробила, прикріпила булавочкою до основної деталі. Можна приметати, а можна одразу вже і пришивати. І, скоріш за все, я пришию очі не петельним шовчиком, а навскісним через край. І візьму для цього я все ж таки контрастну ниточку чорного кольору. Відмотуємо ниточку потрібної довжини, відрізаємо її, заправляємо у вушко голки.
Так. Можна зробити вузлика, тому що все одно заховається в нас нитка з вузликом аж з вивороту роботи. У нас один кінець довгий, другий короткий. І довгим кінцем вколюємо голочку в фетр знизу, з вивороту. Робимо стібочок якби від серединочки промінцями, як на попередньому уроці, і виводимо голку поруч сусідній стібочок на такій самій відстані, як і перший від краю. І у вас отакі будуть стібки, як промінці розходитися від середини. Вкололи по контуру ока і вивели поруч. Такий стібочок робиться дуже швидко, навіть швидше, ніж петельний. Ми його просто зараз повторюємо і закріплюємо. Ну, от контрастний колір, він якби виділяє. Цікаво так виглядає робота, більш така яскрава виходить, коли ми беремо для такого контрастний колір. Ще раз хочу наголосити, ви можете всі деталі аплікації пришити одною ниткою. Тобто можете собі взяти, наприклад, якийсь один колір, наприклад, яскравий червоний, і всі деталі пришити. І теж вийде цікавий такий ефект. Можливо, комусь так подобається. Нитки можна брати катушкові, нитки можна брати муліне вишивальні, вони продаються у пасмах. Можна брати нитки акрилові вишивальні, так само вони непогано ведуть себе під час роботи. Єдине, що там ви будете шити в одну нитку, бо вона більш така товстіша, об'ємна. І в дві нитки буде робота грубо виглядати. В одну нитку, і там будете починати з вузлика, бо там петельку ви не зробите, як тут на початку роботи. Все, я завершую пришивати перше око. Вколюю голку, виводю на виворітний бік роботи, фіксую вузликом. Зверніть увагу, бачите, з виворітного боку в мене навскісні стібки. От що кажуть, косий стібок через край. От він через край і вийшов. Тільки косина цього стібка в мене в моїй роботі виглядає з виворітного боку. А хтось, може, захоче так зробити з лицьового боку. Вже дивіться самі, як у вас виходить. Підрізали ниточку, зробили новий вузлик. У мене ниточки вистачить, тому я цією ж ниточкою продовжую. І проскочило через фетр, тому звертайте на це теж увагу. Ось тепер не проскочить. Все, працюємо швиденько, пришиваємо друге око, праве око. То в нас було ліве око, а тут ми пришиваємо праве око сови. По відношенню до вас воно знаходиться зліва, але це є праве око сови.
Повторюємо, де в нас право-ліво. Зверніть увагу, якщо у вас булавочка встромлена в роботу, слідкуйте, щоб ви не травмувалися булавочкою. Іноді деякі майстри такі детальки не приколюють булавочками, а користуються з двостороннім скотчем або спеціальною клейовою павутинкою. Вони прасочкою припарюють, воно приклеюється і потім вже пришивають. У мене вже половина ока пришита, тому я можу сміливо висмикнути булавочку, прибрати і завершити пришивання ока. Якщо все добре зрозумів, як робити, то робота виконується недовго. Тому знайдіть час, будь ласка, можливості і виконайте це завдання. Самостійно все робимо. Мами можуть тільки подивитися, як це робиться, ну і, можливо, собі окремо зробити таку саму роботу. Ось таке око у нас вийшло. Так, зафіксуємо ниточку. Бачите, отут я підхватила ниточку з роботи. Тобто тут не, особ... не особливо має значення, що ви підхватите. Головне зафіксувати вузликом кінець роботи. Підтягнули ниточку, відрізали хвостика і все. Ось таке вам завдання виконати потрібно до наступного уроку. Роботу, будь ласка, сфотографуйте і прикріпіть до класруму, як виконане завдання.